Добрий вечір, друзі. Четвер, 1 грудня, зима почалася. З вами Олексій Кучеренко. Черговий випуск мого проєкту «Енергетичний фронт». Про політику самі без мене говорять. Сьогодні більше про енергетику, тим більше, що енергетика – це, безумовно, це і внутрішня, і зовнішня політика. І я вчергове в цьому переконався сьогодні. Сьогодні було засідання Верховної Ради. Розглядалося, до речі, питання звернення Верховної Ради стосовно енергетичного тероризму з боку агресора, з боку Росії. Слова всі правильно, але що далі, що від тих слів, не хочу вам текст заяви там наводити, але там головне, як на мене, в чому помилка. Роблять головний акцент на те, що в умовах енергетичного тероризму треба попросити якомога більше допомоги в наших партнерів, європейських, заокеанських. Це непогано. Як енергетичної, так і безпекової, так і системи протиповітряної оборони. Це непогано, це треба робити. Безумовно, те, що сьогодні ворог хоче нас заморозити, по суті справи, холодом, з морем взяти, то це, ну, безумовно, певний сигнал для того, щоб нам озброювати. Я не випадково, до речі, написав нещодавно пост у себе на сторінці в Фейсбуці, що найкраща запорука, найпотужніша запорука проходження опалювального сезону – це наявність Збройних сил України, ракет середньої дальності та оперативно-тактичних ракет, для того, щоб ворог знав, що ми можемо адекватно відповісти. Але це питання воєнні, це питання специфічні про енергетику. От швидко вам розповідаю, що зараз нас очікує, бо я абсолютно розумію в першу чергу, що українці в містах, а це сьогодні Київ, Київський регіон, він там найбільше такий проблемний. Є, безумовно, проблеми і в інших регіонах з підключенням, включенням, всі розуміють, що є дефіцит. І от я хочу вам ланцюгом розповісти взагалі, в чому тут головна проблема. Єдине, перед тим хочу зазначити, сьогодні під час декількох моїх виступів в Верховній Раді, там був присутній прем'єр Шмигаль, і я дуже так, ну, агресивно, вибачте, так по-хорошому, професійно звернув його увагу, перше, на необхідність негайного введення певного такого воєнного стану в системі управління енергетикою України. От вчергове наголошую, заявляю компетентно, відповідально, професійно. Нинішня система управління так званого в енергетиці, нинішня система безвідповідальності, яка там на сьогодні є, не дає нам підстав говорити, що ми спокійно, нормально пройдемо цей опалювальний сезон. Абсолютно незрозуміла система прийняття рішень, система відповідальності. І ще раз наголошую, якщо ви думаєте, що там головний в енергетиці України міністр, ви дуже помиляєтесь. Не він там визначає пріоритети, не він проводить наради, наради проводять інші люди з Офісу президента. Але оскільки у нас сьогодні президент Верховний головнокомандувач, то я, ну, Враховуючи там певні нюанси, не можу дозволити собі критикувати. То я спокійно пояснюю, ця система неправильна. Коли один з заступників Офісу президента, по суті, є надзвичайним енергетичним комісаром в Україні, таємним, таємним, не публічним же, розумієте, ви навіть не знаєте, про яке прізвище я кажу. І там приймається в нього в кабінеті рішення, якісь протоколи пишуться, доручення віддаються всім без виключення, незалежному так званому регулятору, міністру, іншим там компаніям, органам влади і так далі. А далі воно все не спрацьовує, бо апаратна система управління, державного управління, вона передбачає нормальний юридичний ланцюг, який дає підстави і дає обґрунтування відповідальності. Бо якщо ти підписав якийсь наказ, да, якусь інструкцію згідно з чинним законодавством, згідно з своїми посадовими обов'язками, то ти як посадова особа відповідаєш за це. Якщо ти не перебуваючи посадовою особою, а я до вас одразу хочу сказати, жодний клерк, починаючи з голови Офісу президента, не є посадовим особою. Це орган неконституційний, він ніде не прописаний, і їх всі наради, їх протоколи, ну, по суті, не мають ніякого значення, розумієте, вони юридичної сили не мають. Там йде, очевидно, перевищення конституційних повноважень. Я не хочу про це зараз говорити. Хлопці там, ну, на жаль, дограються, рано чи пізно прийде ж мирний час і з цим будете розбиратися. Це не загроза, це попередження дорослої людини, але повертаюсь, в такій системі, коли протоколи не є юридичними, розумієте, ніякої системи управління бути не може, бо ці протоколи далі розповзаються, і ніхто нічого не зобов'язаний там робити. А в цей час це населення там біленіє від того, чого сидять там по 15, по 20 годин, ніхто не може зрозуміти, як цей ресурс енергетичний розподіляється, а відповідального немає. Я вам одразу хочу сказати, я буду захищати енергетиків, хоча вони, безумовно, є в них проблеми. Я вам просто зараз розповім про проблеми енергетики, бо моя посада першого заступника голови Комітету з енергетики та ЖКП зобов'язує мене захищати інтереси енергетиків і комунальників. Безумовно, там, де вони дійсно праві. Там, де вони не праві, я, безумовно, їх завжди жорстко поправляю. Ви це знаєте, і завжди захищаю споживача. Отже, дивіться, в чому нюанси. Я не хочу зараз ще раз вам розповідати, що відбулося в системі в середу минулу 23.02, чому вона зайшла в такий дисбаланс. Це все в мене на сторінці, про блекаут цей не обов'язково абсолютно, про наслідки колосальні для розвалу енергосистеми, які зараз ми розхльобуємо і довго, довго ще будемо розхльобувати. Неадекватний був удар, його потужність, наслідкам, які ми на собі відчуваємо. Коли повиходили в аварійний стан, умовно, і відімкнулися повністю всі блоки, ну, окрім Запорізької атомної станції, яка не в балансі. Тобто, де 8 з 9 блоків відімкнулися, і зрозуміло, що був повний провал. От і система вийшла з ладу, і зараз ледь-ледь вона запускається. А тепер далі, дивіться, що відбувається.
По-перше, у нас з вами, як у споживачів, на кінці з нами спілкується, безумовно, цей оператор розподільчих систем розподілу, ОСР так званий, це обленерго. Або в Києві там ДТЕК, міська енергомережа. Це ті, хто безпосередньо відповідає за постачання електрики до нас в будинок і до квартири, такий спірний момент, ну і до квартири. Бо там внутрі будинку там інша система стосунків відбувається, але, скажімо так, і до квартири багатоквартирних будинків. Що зараз головна біда? Перше, коли будувалися ці енергомережі, а вони за радянських часів переважної більшості будувалися, вони будувалися за такою системою. От, умовно, трансформаторна підстанція, яка мала забезпечити там групу будинків 1, 2, 3, 4, оця остання трансформаторна підстанція, яка 10 кВт перетворює на 0,4, тобто на наші 220 або там 380, якщо трифазний. Так ось вона розрахована на те, що одномоментно приблизно 40% споживачів, яких вона обслуговує, щось увімкнули, тобто на 40% від своєї проєктної потужності. Тобто проєктанти виходили з того, що в мирний нормальний час максимум там одночасно 40% споживається, тобто умовно завантажена ця трансформаторна підстанція має там потужність, умовно кажучи, там 10, там 5 мегаватт, да? А одночасно вімкнулися максимум 1,25. Розумієте? І тоді, ні, помилився, там 2, вибачте, трошки з Верховної Ради, 2. Умовно, тоді вона працює в нормальному режимі. Тепер дивіться, що відбувається. Люди посиділи без світла там 10, 15, 20 годин, їм дали світло, ця трансформаторна підстанція тягне 10, а вони одразу, ми з вами все вімкнули, пральну машину, праски, чайники, бойлер, помитися, пліти, електропліти. І воно в результаті дає навантаження 15. Тобто в півтора, в 1,7 разів більше, ніж розрахований цей трансформатор. Зрозуміло, що все це навантаження приводить до того, що трансформатор одразу виходить з ладу, електрика вся, автоматичний ну, ви зрозуміли, коротше, переключателі виходять з ладу, і все горить, і в результаті енергетики виїжджають гасити цю пожежу, якось там обладнувати і знов по-новому подавати. Я розумію аргументи людей, ми ж сиділи без світла, ми не знаємо, скільки в нас буде цей графік, і нам треба негайно все зробити. Я розумію енергетиків. Тут на сьогодні, ну, максимум, що можна вимагати, це повернутися до графіків, розумієте?
Щоб вони виконувались. Тоді можна хоч якось там звертатися до людей, планувати і все таке інше. Але є інша біда. Сьогодні трошки йде таке, не те, що конкуренція, а бажання оператора магістральних мереж Укренерго перекласти на оці обленерго свою відповідальність. Дивіться, що відбувається. Укренерго і його голова Кедрицький, там своя прес-служба, заявляють, в системі всього 20% дефіциту потужностей, тому має бути, умовно кажучи, там 80% електроенергії у всіх. Тобто якось, ну максимум порахуйте, да? Максимум 4 п'ятих повинна працювати по часу, решта відмикатися. Люди це прочитали, кажуть, ого-го, нас дурять, крадуть електроенергію, експортують і так далі. Що далі відбувається? Укренерго забуває сказати, що дійсно генерації не вистачає на 20%, але по дорозі втрати в мережах, це перше, витрати і електроенергія на критичну інфраструктуру, залізниця, теплокомуненерго, пункти зв'язку, там, лікарні, там, все таке інше, воно стоїть в першій черзі. І коли це все відмінусувати, то виявляється, що вистачає тільки 50% електроенергії. Тобто умовно, так в середньому, грубо, у нас сьогодні в середньому має бути там 12 годин має бути, 12 не має бути. Третя проблема, про що сьогодні написав ДТЕК. Зараз я відімкну. Третя проблема про те, що лінія підключення, схема підключення, яка будувалася за мирних часів, вона навіть передбачала, що певні групи будинків не можна відімкнути взагалі, в принципі. Ось вам відповідь, чому одні в темряві, а інші горять. Тому що вони в одній схемі з якимись там важливими об'єктами, і до них не можна доторкнутися. Зараз дійсно ДТЕК оголосив, що вони в перелік от 750 будинків, це приблизно, це так, відсотків там 8 будинків по Києву, там вони внесли в список на відключення, щоб їх можна було відімкнути на загальних підставах. Одразу гвалт. Вони, ну, не розбирається ніхто, навіть ці експерти так звані, ну, дурні, як пробка, вони одразу гвалт. Вони хочуть відімкнути там ще додатково замість того, щоб дати. Да ні, вони хочуть, щоб ці 750 елітних, виявилося так, будинків, щоб вони на загальних підставах, як і усі і решта, або постачалася там електроенергія, або не постачалася. Тобто, щоб вони жили за графіком з усім Києвом, а не за своїм виключним графіком. Ось що експерти, не шановні мені, які сьогодні срач облаштували всі в мережі, коли кажуть, всі хочуть відімкнути всім. Розумієте, не розбирається абсолютно. Це дратує сьогодні і мене в тому числі. Тому намагаюся спокійно пояснити. Далі, ще одне хочу сказати.
Дивіться, я розумію, що ви роздратовані тим, що десь комерційно йде споживання електроенергії. Але послухайте, будь ласка, мені. Ну, по-перше, комерція – це ж не просто комерція, вона дає робочі місця. Там працюють якісь люди, отримують заробітну платню. Але є другий, головний момент. Я вам неодноразово казав, що у нас так побудована система тарифоутворення, що ціна для населення у нас збиткова, розумієте, збиткова. А ціна для комерців покриває цю збитковість, щоб населенню не підвищувати ціну на електроенергію. Ну просто. Це насправді в Європі не так все. Воно, ціна для населення там завжди навіть вище, ніж для будь-якого комерційного або промислового споживача. У нас це значно нижче. Я вам скажу, скільки, ну мінімум в 3 рази. І саме оці комерці, якщо вони працюють і платять за електроенергію, вони покривають частку ціни, щоб енергоатом збитки не потрапив, бо це енергоатома ціна собівартістю 60 копійок, а вона у нас в тарифі приблизно 15 копійок. Ви одразу запитаєте, чому 15, а де ж гривна, скільки там, гривна 68 або гривна 44, тому що там до 15 копійок додається тариф Укренерго, додається тариф оцього обленерго, і в результаті ось і виходить наша гривна 44. Розумієте, 15 копійок там тільки для енергоатома закладено, і тому так чи інакше він мусить якось балансувати все це, бо там працюють люди, там енергетики працюють, там по всьому ланцюгу працюють енергетики, живі люди, там треба платити зарплатню. Якщо їм не платити зарплатню, вибачте, вони або поїдуть в Польщу, або в іншу країну. Важко буде зараз втримати фахову людину на своїй посаді. Ну, немає електриків, ви розумієте, так само, так і слюсарів, так само, як і інших. Так сталося, така у нас кадрова політика. На цьому поки крапка. Якщо там є питання, задавайте спокійно, без істерик, спокійно, фахово буду вам пояснювати. Далі, ще один міф, що там десь там Україна експортує зараз електроенергію, показують навіть певні там з західних сайтів, що на Угорщину йде якийсь експорт і що там йде дійсно, що ми кудись експортуємо електроенергію. Запам'ятайте, експорт з 9 реально жовтня нуль, немає експорту. До того він був виправданий, бо був профіцит електроенергії і енергетикам, щоб не підвищувати вам ціну і щоб дійсно закривати свої дири, їм і всій країні було вигідно експортувати, отримувати гроші, валюту, платити податки, на які утримуються ми з вами в тому числі. Але з 9 числа його призупинено, і зараз з 9 числа нуль. Але в чому таємниця? Якщо ви на мапу подивитеся, то Україна межує з Угорщиною, Польщею і Словаччиною. Так ось та європейська система, у нас є електролінії із Словаччиною, із Польщиною, і з Угорщиною.
Так ось, вона єдина, і оскільки там є таке поняття технічний переток, тобто друг другу допомогти, а є комерційний, це продавати електроенергію. Так ось, якщо ви візьмете цей переток по напрямку Угорщина, туди пішла електроенергія, якщо їм потрібно, по напрямку Польща, звідти до нас прийшло, Словакія, звідти до нас прийшло, то сальдо, сума буде нуль. От нуль, розумієте? Ніхто тут вас не дурить, бо це неможливо дурити. Я вам повірте, якби ми в опозиції, якби ми про це дізналися, ми б вже такий гвалт би облаштували, що тут би мало міста було б. Повірте мені. А ви хочете, перепровіряйте там в інших експертів, експерту ніякого немає, викиньте це з голови. Це дурниці, маячня. Я думаю, що це спеціальна рашистська пропаганда для того, щоб тут дезорієнтувати. І останнє. Я сьогодні, виступаючи, звернув увагу нового віце-прем'єр-міністра Кубракова, його призначено сьогодні, він найближчим часом буде міністром об'єднаного міністерства. Це буде Мінрегіон і Мінінфраструктури. Тобто дуже потужне буде міністерство, але комуналка вся буде в нього. Як він з нею впорається, не знаю, але сподіваюся, що він заступника нормального візьме себе і фахівців лишить. Так ось, я звернув його увагу і увагу прем'єра. Я після того підійшов до прем'єра, вони зрозуміли нарешті цю проблему. Зараз йде велика небезпека в багатоквартирні будинки. Зараз люди так чи інакше потягнуть в будинки генератори, газові балони, інше обладнання електричне, якісь там акумулятори, або хороші, або не дуже хороші. До генераторів є свої вимоги, вони не можуть в приміщенні працювати, вихлоп, зрозуміло, що газові балони – це своя небезпека. І зупинити цей процес, ну, мабуть, було би неправильно, бо люди кажуть, нам треба виживати. Ну, тут треба негайно наводити якийсь порядок, якийсь контроль за безпекою, і щоб як мінімум ви знали, що у сусіда за стіною. Бо зрозумійте, будь ласка, я думаю, що якщо за стіною у сусіда якийсь газовий балон, і там не зовсім там вони знають, що з ним далі робити, і так, там і так небезпека, ви не можете спати спокійно. Так само, якщо ви і не можете спати спокійно, якщо там десь під вами генератор або газовий балон, а у вас не димовентканали не перевіряв ніхто рік, або два, або п'ять. Як це зазвичай в Києві і в усіх інших містах буває. Тому я звернув їх увагу. Я не хочу зараз забирати ваш час, але найближчим часом я готовий з ними конструктивно попрацювати, щоб пояснити, як не забороняти людям це робити, але якось упорядочити. І, в принципі, ми дійдемо до того, що по кожному дому має бути певний Комендант, управдом, як завгодно інспектор, як на громадських засадах, як завгодно його назвіть, але мешканці багатоквартирного будинку мусять знати, що в них відбувається не тільки в їх квартирах, але й в сусідніх квартирах, бо будинок – це єдине ціле. І страждають всі мешканці. Найкращий, найгірший випадок – це подивіться і почитайте, що було на Позняках, коли вибухнув там газ, коли відбулася утечка газу за вини Київгазу, да? І що там зруйнувало, скільки людей загинуло. Оце, на жаль, от такий найяскравіший приклад. Я налаштовую всіх на конструктив, я не хочу зараз впадати в якісь зради, істерики. Зима почалася, скільки тієї зими? Ми її переживемо, ми переможемо. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення, радий був чути.